диханням гармат серед холоду страху людбивчої війни надихають насочі наших рідних дівчат, віддаємо себе, щоб жили вони, наші мами, жінки і онучки мої, Не хвилюйтесь, срібенки, ми здорові і живі. Не тримтіть, що хвилини, не почувши ніяк, Відповідь на питання, що ви дели, ніяк ми не мерзнемо в шапках і в братській броні, волонтери героїв навіси помогли, ваші очі та руки бачимо у вісні, серце вас відпустити ми б ніяк не змогли. Це фото зігріє у холодній ночі, тільки б знати, що ви далеко від війни, і не чути вам те, що гриміть по землі, там де діти щасливі гуляли. Ой, Харків учего стоби юкати по хатам, але воля козацька орка не позубав. І досунеться містом клятаться дерге, хай обгонить корабель, що прямує на хе, Якщо брихи знайшла на далекій землі, мову друзів вивчай і співай їх пісні, тільки мову козацьку ти завжди пам'ятай, українську колиску ти дитині, -ди -ди. співай, хай народяться сотні щоб жила Україна на відвідики, а якщо не дай Боже, буде сумний дзвінок, Мою зброю підніме мій дорослий синок, тож ти рядом завжди, де б не була ти жінка, донька, матуся Україна, це ти, навіть те, що є фронт свої гравів. Ворони, ще не вмерла в країні, ані совість, ні честь, хай яка б не була вся російська жесть, Вільні люди усі чинять їм непокор, з нами некий на Бог, переможе терор. Сестри наші брати з усієї землі, в ваші руку і єдність. Відчути змогли прихистили зігріли українських жінок. Хай вас береже з Україною Бог! Дякую! Слава нації! Смерть ворога! Русський воєнний корабль! іди нахуй! Слава збройним Силам України! Смерть ворога! Ми переможемо! Однозначно, вусний пел. Слава Україні! Героям слава! Командир взвода 35-ї ротно-тактичної групи 101-ї бригади оборони Генерального штаба. Слава Україні! Слава Збройним силам! Смерть російським окупантам!